Вітаю вас, любі друзі! Я Марина Романова, астропсихолог, доктор психології. Розкажу вам сьогодні про червень 2024 року. Дуже сприятливий період для того, щоб ми з вами змінили наше життя на краще, для того, щоб використали потужну енергію планет, які допомагають народу України здійснити свою мрію, головну мрію, для того, щоб ви змінили і своє особисте життя, а сума нашої держави, да, і її доля залежить від долі кожного з нас. Тому давайте єднатися, давайте дослуховуватися до порад Всесвіту, як треба використати цей сприятливий період для того, щоб змінити наше життя на краще і наблизити мир. Починаю демонстрацію екрану. Не забувайте ставити лайки, вподобайки. Дуже вдячна вам за підписку на наш YouTube канал. Сьогодні розкажу вам про впливання, про те, які дні сприятливі для певних операцій, які дні несприятливі, для чого вони несприятливі. Так що запрошую на презентацію. І так, як бачимо на графіку, що червень місяць – це дійсно вершина року, і ми бачимо дуже багато позитивних впливань на долю України. По-перше, це стосується місяця України, це стосується Марсу України. Місяць – це народ і нація. Марс – це наші збройні сили, і продовжується потужна трансформаційна енергія впливання Плутону. Є також періоди і напруження, але жодна подія без напруження не має гідної своєї розвитку гідного також завершення. І розуміємо, що у нас залишилося з вами ось цього сприятливого часу до 4 серпня. І ми вже бачимо, що і в липні, і в серпні не буде дуже багато позитивних впливів, тому червень ми повинні використати за найвищим потенціалом. І так, по порядку про всі вливання. І так, перше вливання – це енергія Плутону. Плутон – це планета магії, і 3 червня о 3 годині 12 хвилин, це точна фаза, але дія цього дуже потужного гармонійного аспекту буде тривати з 28 травня по 9 червня. Це аспект покращення всіх умов нашого життя. Може виникнути великий інтерес до духовного самовдосконалення і навчання. Запрошую вас на навчання, будь ласка, звертайтесь, у нас дуже багато курсів.
Це також успіх у бізнесі, в справах спільних фінансів та за кордоном, в освоєнні іноземних мов і культур. Дуже корисні будуть реформи на виробництві. Пам'ятаємо, що зараз Плутон з'єднується з Сатурном України, головною планетою України. І це з'єднання буде до кінця 2025 року. Але саме зараз це з'єднання ще отримує підтримку енергії зірки Альтаїр, яка робить з кожної людини воїна, воїна-захисника або воїна-агресора. Але так як ми з вами беремо енергію воїна-захисника, тому ми повинні розуміти, що це енергія саме для нас. Також ця енергія дуже корисна для тих людей, які працюють в соціальній сфері, для адвоката, юриста та всіх військових. Також ми маємо вливання транзитного Плутону, його ущільнення саме 24 червня, ви бачите. І це витримка дає і самоконтроль в екстремальних ситуаціях. Ви бачите, що це час особистісних трансформацій. У цей час країна і вся нація схильна взяти багато на себе, усвідомлюючи свою роль повноправного учасника загального історичного процесу. І це виправдано. Однак не слід переоцінювати своїх сил. І у гіршому випадку можуть виникати найнебезпечніші ситуації, які будуть здійснювати, да, наше невдоволення, протест, ізоляцію, нерозуміння і можуть навіть виникнути стихійне лихо. Ви бачите, що почнеться аспект, вже він почався з 6 лютого цього року і закінчиться у грудні 2025 року. І зараз, від того, як ми скористаємося цією енергією, давайте використаємо його в конструктивному гирлі, тоді вона буде слугувати нам во благо. Також ви можете зробити скрін і більш уважніше передивитися на цей аспект. Дуже потужний аспект відкривається 31 травня. І він, ви бачите, буде дійсний впродовж цілого року до квітня 2025 року. Але перше ось це скупчення енергії буде якраз 18 червня. Що це за період? Це період, коли ми отримуємо, наші військові, наша енергія, наша сила волі отримує підтримку Урану, планети прогресу. Це період сприятливий для зміни стратегії ЗСУ, для досягнень у військовій тактиці. Вона дає сміливість, наснагу просуватися тільки вперед, не дивлячись ніякі складності і перешкоди. Так, зараз дуже багато поставлено на карту, але все буде йти жваво і не викликати побоювань.
Успіхів ЗСУ ми очікуємо у використанні нової військової техніки, зброї, особливо літаків і дронів, а також комп'ютерних технологій і різних ноу-хау. Це сприятливий період для пригод, для нашої нестандартної діяльності, для новаторських починань, наукових відкриттів та втілення в життя всіх своїх ідей. Можливо, освоєння нової техніки, вдала взаємодія з організаціями та з партнерами за кордоном. Всі ділові процеси на цьому періоді, да, будуть мати успіх і будуть прибутковими. Також це сприятливий період для досягнень у спорті. Це радісний час активного прагнення у майбутнє та різких поворотів подій. Це те, що нам потрібно, але є попередження. Цей приплив енергії дуже великий, і він дуже потужний саме в червні, і нам потрібно обов'язково направити його у прогресивному напрямку, тому що надлишок енергії може дати заздрість, може дати прагнення до самоствердження, і це може привести до вистрілу повз ціль. Спокійні наукові дослідження та застарілі методи управління як державою, так і своїм виробництвом в цей час можуть гальмуватися. Тобто ми повинні з вами прямуватися саме до прогресу. І ще один потужний аспект, дуже позитивний. Астероїд щастя і радості, а також добрих гармонійних партнерських стосунків. Транзитний Хірон дає силу місяцю України. Ви бачите, що він почався з 14 травня, буде тривати також до квітня 2025 року. І перша концентрація цієї сили якраз в перших числах. До речі, ви бачите, що і 3 числа, і 4 число, вони дуже потужні. Це справді вікно можливостей. Але щоб відкрити це вікно, доведеться докласти чимало зусиль, адже сам по собі аспект не працює. Доля дає нам шанс, але вже від нас залежить скористатися цим шансом або залишити все, як і раніше. Найтяжчіше, до речі, цей вдалий період відчувають люди з загостреною інтуїцією. Хірон завжди працює нестандартно, надійно, практично. При тому він вимагає від нас чесної роботи, але й нестандартного підходу і розставання з деякою частиною звичної картини світу. При тому, що реалізація цього аспекту також залежить від допомоги і сумісності з нашими країнами-партнерами. Взагалі, це дуже перспективний аспект, який дає можливість до переходу на якісно інший рівень розвитку нашої нації, нашої території та державного устрою. Давайте використаємо кожен на своєму місці ці аспекти во благо. І коли ми дивимося саме на місяць, да, ви бачите, якраз ми вже бачимо його на великому екрані, ми бачимо, що це дійсно сприятливий період, і ми бачимо безліч червоних доріжок, про які я розказала також зеленого кольору, це як вливання Плутону.
Ми бачимо з вами, що є також і напружені моменти, це сині доріжки. Ми бачимо, що перші числа будуть виходити на спадному місяці, а також останні дні. Спадний місяць іде на убування, і ця енергія, яка, ну, наприклад, треба щось від чогось збавитись, да, очиститись, ці дні якраз підходять більше всього. Зростальний місяць буде відбуватися з 7, ви бачите, по 21 червня. Це якраз коли треба починати щось ініціювати. І ми розуміємо, що є два важливих моменти впродовж кожного місяця. Це енергія молодика. І я звертаю увагу, що цей молодик гармонійний до наших місячних вузлів України, і це наша місія, і це дає нам натхнення. Не забуваємо, що під час молодика ми формуємо тривимірний образ квітучої України, а також прописуємо плани на місяць. Це сама потужна година. А 22 червня буде відбуватися повня. І подивіться, також гармонійна до Сонця України. І це дуже добре, тому що ми також можемо сформувати і в мисленнєвому образі, і реалізувати це все вільна, мирна, квітуча Україна. Але повня відрізняється від молодика тим, що ми трансформуємо цю енергію, і ця енергія темряви, піднімаючись на світло, в світлі нивелюється. Так що творимо світ разом, усвідомлюючи, що як треба робити. Також звертаю вашу увагу на день літнього сонцестояння, який в цьому році випадає на 20 червня, тому що о 23 годині 51 хвилину сонечко перейде від Близнюків до Раку, і сонце піднімається на саму високу відстань. Так, ми сонечко не будемо бачити в 23 годину 51 хвилину, але весь період і 20 числа, і 21 числа, тобто це ціла доба, це буде доба літнього сонцестояння, коли енергія Ян, яка відбувається до літнього дня сонцестояння, з'єднується з енергією Інь, яка відкривається першим градусом раку. Тобто це енергія гармонії інь і янь, і тому наша сила найпотужніша. Та ще це сонцестояння дає і енергію сонцю України. Тому давайте запалимо наше сонечко. До чого я вас закликаю? У точні фази молодика, у точні фази повні, у точну фазу літнього сонцестояння. Давайте об'єднаємось у колективній візуалізації тривимірного образу мирної, вільної, квітучої України, зціленої планети від війн і агресії. І Відкриваючи своє серце, будемо віддавати енергію, дарувати енергію щастя, миру, добра, благості, з побажанням доброї самореалізації, любові всім людям на землі. І якщо всі люди будуть на землі щасливі і керуватися божественними принципами, не буде війн на землі. Пам'ятаємо ось цей потужний слоган – бути миру і добру в Україні та всьому світі. Ну і повертаючись до нашого графіку, хочу прояснити про небезпечні дні. І так, подивіться, небезпечні дні. Це 1 і 2 червня, тому що там є напруження, особливо 2 червня, тому що і Сонце, і Меркурій знаходяться у руйнівному градусі. Це 3 і 4 червня, особливо міста Харків, Київ, Одеса, Дніпро. Це 6 число, тому що це молодик. Це період з 10 по 13 число, тому що ми бачимо, що можуть бути випробування, так, чисельні. З 14 також по 16, з 18 по 19, з 21 по 22, 25, 28, 29 число. Так, дійсно, це дні напруги, і ми розуміємо, в якому становищі ми зараз знаходимося, становище війни. Але є й сприятливі дні, особливо на зростальному місяці для наших інновацій. Це дні 9, 10 і 11 числа. Але розумієте, що так, вони можуть бути певним чином небезпечні. Тому, якщо ви проживаєте в більш захищених районах, можете ініціювати свої самі сміливі мрії, да, і свої проєкти відкривати. А також 16 числа, бачите, скільки є несприятливих моментів, але скільки є потужних сили. І, до речі, він один з самих сильних днів. Також хочу вашу звернути увагу на спадному місяці вже для самореалізації, може не для початку проєктів, але для просування того, що ви вже розпочали раніше, перше число. Особливо четверте число, тому що якраз у нього дуже багато концентрується цих всіх позитивних енергій, вливань інших планет. Також 23, 26 і 27 числа. Ті числа, які виділені чорним кольором, вони дійсно для деяких міст нашої країни можуть бути також дуже несприятливими, тому що зростає військова небезпека. Також хочу звернути вашу увагу, що планета Меркурій, ви бачите, що 3 червня переходить до знаку Близнюків і з 17 числа переходить до знаку Раку. Коли вона буде відбуватися, да, енергія Меркурія в Близнюках – це дуже потужна енергія для навчання. Поїздки, навчання, інформація, контакти, використовуйте її во благо. З 17 червня, вже по 3 липня. Енергія Меркурія буде близька до раку, тобто це якраз енергія споглядання, інтуїції, спілкування більше в межах родини, а не з друзями і однодумцями. Тому просто ми повинні це знати і для чого більш сприятливе. Бачимо, що Марс переходить до Тельця з 9 червня і буде там до 20 липня. А зараз, поки Марс перебуває в Овні, тому йде дуже велике напруження. Коли Марс перейде до Тельця, то це енергія з одного боку миру, Телець, правильно, але Марс – це війна. Тому всі ось ці військові дії, вони можуть бути більш як топтатися на одному місці. Але вони будуть мати тоді великий успіх, коли це все буде практично, реалістично і, як кажуть, тоді буде точно в ціль. І планета кохання, планета грошей, Венера, до 17-го перебувати в Близнюках, тому наші стосунки кохання, вони більш такі рухливі, повітряні, вони можуть змінюватись, але тоді і спілкування буде більше, так? Але саме 17 числа, коли Венера перейде до раку, вони більш будуть чуттєвими, інтуїтивними, спокійними, більш в лоні родини, більш вірними. Ну, але сподіваємось, да, що наше кохання буде завжди вищим потенціалом і наші кохання будуть щасливі разом з нами. І дуже важлива також подія, коли два кармічних показники, білий місяць і чорний місяць, також змінюють знаки. І у нас буде з вами змінюватись ось ця парадигма карми. І так, білий місяць – це символ віри та світла. Кожним знаком проходить 7 місяців, а всім знаком зодіака за 7 років. І в Близнюках білий місяць буде з 14 червня цього року до 11 січня 2025 року. І він розкриє нам справжню інформацію про події, що відбувається. Він розкриватиме брехню та оголюватиме правду. Також на цьому періоді знов запрошую дуже добре почати навчання, тому що все навчання буде більше істині. Запрошую до нашої школи астрології, запрошую до наших семінарів з холодинаміки і нагадую, що ті, хто записується до 15 червня, будуть мати ціни минулого року. Але є і чорний місяць, показник нашої темної карми, символ сумнівів та спокус. Проходить знаком за один знак зодіаку за 9 місяців, а за цілий знак зодіаку, да, ціле коло за 9 років. У знаку Терезів цей <laughs> знак спокуси, чорний місяць, перейде з 29 червня, тобто зараз він ще перебуватиме у Діві, тому дуже багато ми можемо критикувати, бачити дуже таких от несприятливих і не дуже красивих, да, деталей, але з 29 червня і до 20 Ви бачите, грудня 2025 року чорний місяць буде проводити нас через кризу у стосунках, через сумніви у справедливості законів, як людських, так і космічних. І тут треба засвоїти важливий урок, що світ навколо нас – це наше дзеркало, що через будь-яку людину на нашому шляху ми вчимося бути мудрішими і що Всесвіт завжди справедливий. Ось ці такі мудрі слова, які нам передає і Олена Осипенко, моя вчитель і моя подруга, я також рада з ними поділитися з вами. І пам'ятаємо, що і білий місяць допомагає нам в пізнанню, і ми можемо з вами, отримуючи за акційними цінами, ми продовжуємо цю акційну акцію, будь-який з цих тренінгів за 1500 гривень, перераховуючи ці гроші, нам, ми їх зразу відправляємо на підтримку Збройним силам. Я тримаю ці дрони в своїх ручках, відправляю їх на фронт, а також закуповуємо дуже важливу спеціальну техніку для дуже надзвичайних подій і для спеціальних військ ЗСУ. Так що, будь ласка, долучайтеся. І так, які ж дні сприятливі для очищення? Завжди за 3 дні до молодика і до повні, це я підтримую особисто, цього дотримуюсь посту в їжі, в думках, в діях, а також мої однодумці, які доєднаються до медитації єднання. Ви бачите всі дні, які мають бути сприятливі для дієти, для бані, для сауни. Я дуже дякую астрологічному календарю Олени Осипенко, але також маю свою корекцію. Для прибирання оселі, прання краще виходить спадний місяць. Для прання місяць, коли у стихії води, для прибирання, коли місяць у стихії повітря. Ви бачите найкращі дні для зачіски, для фарбування волосся, і там, де є підкреслено, це особливо сприятливі. Але є і несприятливі дні, коли треба живити шкіру кремами, коли треба манікюр робити і педикюр. Це ви все можете зробити стоп-кадр і прочитати. Для лікування і протезування зубів краще в спадальний місяць, а також можна і на зростальному. Але я також підкреслила особливо несприятливі дні для лікування зубів і несприятливі дні для хірургічних втручань. Для визначення сприятливих днів для хірургії ми рекомендуємо індивідуальну консультацію астролога. Дякую вам за довіру, ви пишете мені на Вайбер, так я для кожного знаходжу ці дати. Це робиться безкоштовно. Любі друзі, для того, щоб ви орієнтувалися в астрологічній погоді, щоб ви могли спланувати своє життя на краще, запрошую вас стати професійними астрологами, але хоча б любителями, які можуть, використовуючи ці знання, допомогти собі і своїм близьким. Запрошую вас до школи астрології.
Групове заняття буде починатися це навчання з жовтня цього року. Але ви можете доєднатися до індивідуального навчання в будь-який період. Ви бачите, червень – це самий сприятливий період для навчання і для змін нашого життя на краще. Будь ласка, приєднуйтесь і отримайте як сертифікат українського зразку, так і європейського. Ну, а також сама потужна енергія трансформації відбувається при нашій роботі зі своїм світом. Я запрошую вас на семінар холодинаміки в Житомирі. Очно він буде відбуватися з 14 по 15 вересня. Ви бачите мій особистий номер телефону, за яким ви можете записатися. Приймаю виклики і приймаю ваші повідомлення у Вайбер, також у Телеграм. Будь ласка, приєднуйтесь, а також є і онлайн-версія. Група онлайн починає свою роботу тоді, коли збереться група. Любі друзі, я дуже рада була вам дати знання про червень. Ви бачите, який він потужний. В наступних наших відео YouTube презентаціях я дам вам знання про молодих, про повню, про те, як варто зустрічати сонячне день літнього сонцестояння, да, цей самий яскравий сонячний день, і саме схід сонця буде самий яскравий, і я про це розкажу вам в наступних презентаціях. Ще раз дякую вам за лайки. Я Марина Романова. Дуже рада була вам дати ці знання і прощаюся вас до наступних зустрічей. На все добре.